Дніпропетровщину знову атакували ракетами. Пошкоджено об'єкт інфраструктури. Попередньо постраждалих немає. Кам'янське – одне із кращих міст по залученню іноземних інвестицій. Про це зазначили під час візиту представники Мінінфраструктури України, Європейського інвестбанку та програми розвитку ООН. У її домі зараз живуть окупанти. Сьогодні у рубриці «Почати з нуля» розповімо історію вчительки з Лисичанська, яка знайшла у нашому місті новий дім. дев'ятнадцяте жовтня за календарем. Новини в ефірі міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. Мої вітання. І знову починаємо з ворожих атак нашої області. Пізно ввечері вісімнадцятого жовтня ворог вдарив по Павлограду. Через ракетну атаку є руйнування на інфраструктурному об'єкті. Люди не ушкоджені. Вчергове обстріляно Нікопольський район.
Вночі агресор продовжив гатити по Нікопольщині, двічі поцілив по Марганецькій громаді та один раз по Мирівській. Загалом на територію району прилетіло майже три десятка артилерійських снарядів. Наразі рятувальники обстежують території та з'ясовують всі наслідки атак. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Що ж стосується обідньої тривоги, після дванадцятої п'ятдесят полетіли повідомлення про вибухи у Дніпрі. Моніторингові канали повідомляли про ракетну небезпеку Дніпра, Кам'янського та околиць. Керівники області попередили про небезпеку з закликами знаходитись в укриттях. На місці вибухів свідки повідомляли про стовп диму. У першій офіційній інформації щодо наслідків очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак повідомив, через ворожу атаку сталася пожежа. Попередньо загиблих та постраждалих немає. Всі деталі з'ясовуємо. А поки вкотре прошу, зберігайте інформаційну тишу. Кам'янське з робочим візитом відвідали представники Міністерства інфраструктури України, Європейського інвестиційного банку та програми розвитку ООН. Учасники робочої групи оглянули перший етап виконання робіт у шістнадцятому та одинадцятому ліцеях. А ще привітали громаду з черговою перемогою у конкурсі грантових проєктів. Як пройшов візит місії та чим ще допоможуть європейці кам'янчанам, дивіться далі у сюжеті.
У рамках програми «Інвестиції в місто» влада Кам'янського активно залучає іноземні гранти задля модернізації об'єктів освіти, охорони здоров'я, культури, спорту та інших бюджетних закладів. Працюють, аби кам'янчани та нові мешканці міста почувалися комфортно і отримували якісні послуги. Так, у шістнадцятому ліцеї повністю відновлений великий навчальний корпус. Завершать масштабний проект протягом дві тисячі двадцять четвертого року. В окремій будівлі початкової школи одинадцятого ліцею вже зданий в експлуатацію перший корпус.
Наразі ведуться оздоблювальні роботи. Усі три крила будуть завершені до кінця цього року.
Кам'янське, Дніпропетровської області – це одне з найкращих міст, де залучаються іноземні інвестиції. Чому? Тому що є прозорість, є надійна команда, є лідер, є міський голова, який це може все правильно спланувати. І ну, коли наша команда, команда ПРООН, підтверджує, що це всі гроші, які були зібрані Євросоюзом через Європейський інвестиційний банк, вони доходять до своїх кінцевих бенефіціарів, а кінцеві бенефіціари – це дітки, а це люди, яким потрібна медична допомога, це дорослі люди. Тобто я з задоволенням, з гордістю підтверджую, що дійсно тут відбувається все правильно. Отакий позитивний досвід треба реплікувати на інші міста.
Також наше місто вже здобуло чергову перемогу у конкурсі грантових проєктів ПРООН. Цього разу на відновлення наукового ліцею та низки закладів охорони здоров'я.
Ми виграли гранти на отримання коштів на ремонти сьомої, восьмої та дев'ятої лікарень. Буде виконана повністю реконструкція, теплова санація. До того ж ми виграли грант на капітальний ремонт будівлі ліцею імені Лигуна. Виконання цих робіт ми розпочнемо в наступному році. Дуже дякую нашим європейським партнерам за те, що в цей нелегкий час підтримують Україну, підтримують наше місто і виділяють кошти на реалізацію таких важливих для міста проєктів.
Кам'янське знову попрощалось з героєм. У бою поблизу Роботиного на Запоріжжі загинув солдат Андрій Модла. З вересня минулого року і до останніх днів він звільняв українські землі від російських окупантів. Поховали захисника на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній.
Синьо-жовті прапори майорять на кладовищі під безкраїм небом. Ціна свободи українців велика, і такі герої, як Андрій Модла, вкотре нагадують нам про це. Друг сім'ї Вадим і досі не може оговтатися від втрати товариша, адже зовсім нещодавно вони бачились і разом проводили час.
Андрей был сильно дружелюбным, никогда никому ни, ни в чем не отказывал. Очень светлый и чистый человек, всегда помогал, как только просили его.
Війна розділила найкращих друзів Руслана та Андрія. Майже півроку вони не бачились, адже воювали на різних напрямках.
Я на фронте, он на фронте. Я на Донецком направлении был, он на Запорожском. Связь плохая. Ну, месяц назад где-то мы общались с ним. Хороший человек был, трудолюбивый, любил нашу страну. Ну, вообще ничего плохого о нем не могу сказать.
Без люблячого чоловіка залишились дружина, син, мати та брат. Андрій Модла – це приклад справжнього героя, який пішов на ризик та віддав життя за свою країну. Вічна пам'ять герою.
п'ятнадцятого жовтня у лікарні міста Дніпро від отриманих у бою поранень помер солдат Антон Рижонков. Протягом сімнадцяти років загиблий проходив службу в поліції, дослужившись до звання майора. А з червня цього року Антон захищав Україну від російських загарбників. У нього залишилася дружина, мати, сестра та брат.
Кам'янчанин Антон Рижонков народився вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. У двотисячному році закінчив Донецький інститут внутрішніх справ при Донецькому державному університеті. Упродовж двотисячного – дві тисячі сімнадцятого років працював на різних посадах Міністерства внутрішніх справ України в Дніпропетровській області, майор поліції.
Знав Антона особисто, довгий час з ними пропрацював. Порядна, високопорядна людина, освічена, хороший друг, товариш. Тяжко терять молодих.
Спочинок захисник знайшов на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Герої не вмирають, вони вічно житимуть серед нас.
Ну а ми продовжуємо розповідати історії внутрішньо переміщених осіб, які не побоялися почати з нуля життєву сторінку у нашому місті. Сьогодні познайомимося із непересічною особистістю вчительки з вісімнадцятого ліцею за професією та волонтерки за покликанням Віри Усцової.
Сьогодні подвір'я вчительки української мови та літератури Віри Усцової вкрите осінніми квітами. У них вона знаходить спокій та нагадування про красу у цьому світі. А цей світ вона напрочуд любить, попри велику кількість у ньому людських недоречностей. Приїхала Віра Володимирівна до Кам'янського з Лисичанська. Там вона не тільки навчала російськомовних дітей любові до солов'їної, але ще й у дві тисячі чотирнадцятому році організувала потужний волонтерський рух у Лисичанській школі номер вісім. Неодноразово ризикувала життям, передаючи на передову українським бійцям необхідні речі та їжу, і навіть піддавалася переслідуванню окупантів. Сьогодні її життя розпочалося з нової сторінки, у новому місті, серед нових для неї людей. Чи легко почати все з нуля? Дізнаємося у щирій розмові з пані Вірою. Дитинство формує людину, а якщо ти найстарша з сімох дітей, то це формування помножене ще й на відповідальність. Можливо, тому ще з дитинства серед гамірливої сільської дітвори саме маленька Віра збирала всіх у клуні та навчала.
У мене перша мрія була бути вчителькою російської, а потім в одинадцятому класі, в десятому, вірніше, з'явилася вчителька така строга, Зігфріда Вікторівна Німкеня, і в неї політика така була відповідальна.
Вона мені дуже сподобалась, вона стала моїм поштовхом, моїм вибором. Я вирішила, що я обов'язково буду вчителькою української, такою ж справедливою, вимогливою, відповідальною, як вона.
Вищу педагогічну освіту Віра Володимирівна здобула в Житомирі. Далі була робота в школі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році переїздить до Лисичанська. Там народився син Тарас, а робота подарувала майже сорок років педагогічного стажу.
Робота цікава тим, що ти завжди маєш бути вічно юним, вічно молодим, іти вперед, а не оглядатися назад і вчити якраз цього дітей. Вони тягнуться, коли вони бачать, що ти такий непосидючий, творчий, ініціативний, і вони погоджуються з тобою.
У четвер, двадцять четвертого лютого, у Віри Усцової не було уроків, тож чоловік рекомендував їй зібрати найнеобхідніші речі та документи, щоб у випадку найстрашнішого поїхати до рідних у Кам'янське. Наступного дня їй ледве вдалося виїхати, а через затори на дорогах до нашого міста жінка потрапила глибокої ночі.
Коли прийшла на автовокзал, то вже нічого не ходило, і вже в шахту влучили, влучив снаряд. Ну і я не знала, що робити, їхати, не їхати. Взяла телефон і по телефону шукала людей, які можуть їхати, в кого є одне місце хоча б, щоб мене взяли. І так натрапила на батьків своїх учнів, які в цей день від'їжджали, і вони мене взяли. І все, я більш не змогла повернутися.
Пані Віра зізнається, що в Лисичанській школі всі вчителі написали заяви про звільнення, а їй, залюбленій у роботу та активній, досить кепсько було сидіти в чотирьох стінах. Жінка розносила резюме по школах Кам'янського, але всі вакансії були зайняті. Аж ось сталася випадкова зустріч.
Зовсім випадково я познайомилася з пані Ольгою, вона завуч в вісімнадцятій школі. Вона сказала, що в неї є невелика кількість годин, півставки, і якщо мене це задовольняє, то я зможу в них працювати. Дали мені десятий клас і п'ятий клас. Ну, але так як займалися дистанційно, проблема в тому, що ти дітей не бачив жодного разу, тільки прочитав прізвища.
Сьогодні між нею та вже шостим і одинадцятим класом повна ідилія. Діти довіряють вимогливій, але добрій вчительці. Більше того, у ліцеї велика кількість переселенців, для яких Віра Володимирівна – незамінна підтримка і мотиваторка.
І у мене був хлопчик Богдан, він теж переселенець з Харківщини, і ми писали творчу роботу, і він переміг з цією творчою роботою на обласному конкурсі, і на всеукраїнському. В десятому класі була дівчинка з Маріуполя. Їй запропонувала міжнародний конкурс «Прес-весна» у Києві проводиться. Вона теж погодилась.
І там мала спецпремію перше місце.
Завжди з теплотою у серці вчителька згадує свій клас у Лисичанській школі. Активна громадська позиція та залучення дітей до волонтерської діяльності надали можливість школярам відвідати Литву, Славське, Тернопіль, Зарваницю, познайомитися з багатьма людьми, зокрема військовими, та розвинути почуття патріотизму. На жаль, ворог не дав їй випустити у світ ластів'ят, але з усіма вона підтримує тісний зв'язок. Діти телефонують, пишуть, запрошували на випускний, а одна учениця навіть вишила на згадку картину.
Це були непосидючі діти, активні, дієві. На базі класу була створена волонтерська організація, і вони всі без винятку долучились. В них у всіх була вишиванка, у кожного. І наші всі свята майорів клас від вишиванок. Дуже сильні діти, п'ять було медалістів у класі, всі вони закінчили одинадцять класів з медаллю. Кожен з них вступив туди, куди хотів.
З дві тисячі чотирнадцятого року Віра Усцова займається волонтерською діяльністю. Згадує, військовим з десятої, чотирнадцятої, двадцять четвертої, сорок четвертої, п'ятдесят шостої та дев'яносто третьої бригади доставляли все – від берців, маскувальних сіток та бронежилетів до сала і пиріжків, які перевозили у величезних картатих сумках.
Ми їздили з дітьми навіть туди не на нуль їздили, а на перші позиції їздили. Їздили із допомогою, і вони готували спеціальну програму для них, робили плакати. Тих, кого з бійців знали, малювали їм вітальні листівки до дня народження. Деяких дітей батьки служили, і ми туди відправляли допомогу. І було одного разу, коли ми вже приїхали на позицію, а привезли таких цукерок, звичайних купили, ці з хрестиками м'ятні. А він каже, а ромашки шоколадної у вас нема?
За активну допомогу українським захисникам, патріотизм та ризик життю Віра Усцова удостоєна низки нагород. Зокрема, нагороджена нагрудним знаком за заслуги перед Збройними силами України та пам'ятною медаллю за вірність традиціям першого ступеня.
Кожна нагорода має ціну, ну а коли там ім'я Залужного, мабуть, аж трепетно на душі до сліз. Але кожна.
Наша героїня зауважує, за період повномасштабного вторгнення навчилася любити життя, не плакати і не нарікати. Зрозуміла, все, що відбувається, це певний життєвий урок, який треба засвоїти з гідністю, тим більше, якщо є підтримка великої родини.
І я маю жити сьогодні, маю жити тим позитивом, який є навколо мене, а якщо навіть немає, то його десь шукати. Мене навчила цьому саме моя учениця Таня Ододова. Не у старших вчишся, а виявляється, бачите, можна у дітей навчитися бути сильним. Знайди те, чим ти можеш бути корисним людям, сьогоднішнім бійцям, ну, і чим можеш приносити перемогу.
Вже на прощання пані Віра дарує нам букет яскраво-жовтих хризантем. Мені дуже імпонує їх запах із гірчинкою, каже жінка, як і доля, як і пам'ять про місто на правому березі Сіверського Дінця. Зараз у її виплеканому будинку живуть окупанти, але навіть спаплюжений злом дім завжди болить, бо його все одно не перестаєш любити.
А тепер послухаємо прогнози синоптиків на завтра. У ніч на п'ятницю передають до п'ятнадцяти градусів тепла, вдень до плюс сімнадцяти градусів. Буде хмарно, місцями можливі опади. Вітер південний, прогнозують сильні пориви від семи до дев'яти метрів на секунду. А на цьому випуск добігає кінця. У студії працював Володимир Кремінь. Зустрінемось у наступних випусках. Бережіть себе, допомагайте військовим і вірте у краще. Вистоїмо та переможемо.